Я вітаю всіх в новому році, і я приготувала для вас такий новий вид розкладу. Зараз ми подивимося на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас буде три варіанти в загальному на то, яка буде ситуація, яка буде, хто буде в центрі уваги, або хто буде впливати на вашу ситуацію життєву, на ваше життя. Ми зробимо три варіанти. Так? Три. Добре. І на кожен варіант ми візьмемо різні колоди. Це колода світлих провидців. Зараз це Ленорманд класичний. Також Таро Райдера. Тепер поради ангелів. І остання карта це, це поради від вашої внутрішньої дитини. Це завжди треба пам'ятати, відпрацьовувати, що ми маємо бути в контакті з собою. Ось так. Можливо, будуть потрібні і інші підказки. Тому я взяла дві класичних колоди і буду брати з них підказки чи додаткові карти, якщо вони будуть потрібні нам. Тобто йдемо. Зараз відкладемо у нас третій і другий варіант. І будемо розглядати перший варіант. Так, перший варіант. Бачимо першу карту. Це карта що? Колесо фортуни. Тобто, це означає, що буде якийсь шанс, буде якась можливість, можливо, змінити своє життя, переїхати, чи змінити роботу, або буде можливість знайомство з людиною, яка може надовго увійти в ваше життя. Є ще така можливість і повернення, тому що колесо, воно, бачите, повторює свій рух. Тобто, можливо, це повернення якогось чоловіка до вас, з яким ви були разом. І це можливість знову з нуля розпочати ці стосунки, або це можливість примирення з якимось другом, подругою. Це, можливо, Випадок зустрічі, коли ви не бачились давно з людьми, і ви можете їх знову пустити до, своє, до свого життя. Це вже вам вибирати. Але така можливість у вас буде. Друга карта – карта Сонця. Ленорман, Сонце – це е, є успіх. Сонце несе нам ясність. І ця ясність буде присутня у вашому житті. Порада цієї карти – проявляйтеся, показуйте свої таланти, не бійтеся виступати е, в колі друзів, е, на публіці, е, не бійтеся відстоювати свої інтереси. Е, це карта, яка вам принесе е, те, що ви будете відомими, е, про вас будуть говорити, і е, ви якось будете більш помітними. І ваші кроки, вони будуть досить успішними. Бачите? А в поєднанні з картою е, щасливою колесо фортуни, сонце, це вам дає ще більшу, ще більшу можливість, і ще більший успіх, і більше визнання, і в сім'ї також. Тобто, може бути і з коханою людиною гарно проведений час. Тобто це вже якась, ем, якесь розуміння, куди ви йдете разом. Йдете ви до шлюбу, до сім'ї, до створення а, якоїсь гармонії між вами. А ви вже робите разом наступні кроки. І е, ви просто, як то кажуть, карта щастя, радості, ви випромінюєте оце сонечко. Карта дитини е, і карта, е, можливо, домашніх улюбленців. Можливо, ви собі у дві тисячі двадцять п'ятому році придбаєте собачку, придбаєте песика, придбаєте <laughs> якусь тваринку. Я не знаю, що ви там любите. Або е, ви будете думати про дитину. Можливо, у вашій сім'ї буде поповнення. Або ж, якщо ви вже маєте дітей чи внуків, ви будете багато часу приділяти внукам, будете їх доглядати, будете вкладати в них кошти, інвестувати. Можливо, це і увага, і час, а можливо, це якісь фінансові інвестиції. Будете їм щось купляти, чимось їх радувати, робити їм подарки, чи допомагати дітям у вихованні внуків своїх, чи своїм дітям допомагати якось, залежно від віку ваших дітей. Але ці карти – це карти дитячі. Тепер беремо карта Порада ангелів, це карта довіри. Довіртеся вищим силам. Все у вашому житті йде так, як воно повинно бути. На це є воля. Тобто і від віри, від довіри багато чого в нашому житті залежить. Тобто, якщо ми робимо якісь перші кроки, приймаємо рішення, і ми не віримо в те, що це відбудеться, що наше бажання здійсниться, що нам це буде дано, то наша недовіра може зруйнувати наші бажання, наші плани і не довести нас до того результату, який ми самі собі бажаємо. Ось так. Тому вам на дві тисячі двадцять п'ятий рік порада: довіряйте. Довіряйте вищим силам, довіряйте своїй інтуїції. І, можливо, довіряйте, бачите, навкруги тут квіти, тут дуже гарно, людина сидить, якби медитує. Можливо, через медитацію, шляхом медитації у вас прокинеться ця довіра. Якщо ви її не маєте, пропрацьовуйте її. Можливо, з психологом, або особливо з дорогими вам людьми. Проговоріть, якщо така проблема є недовіри, чому ця недовіра виникла між вами, через що? І знаходьте компроміси. Ось так. І маємо е, таку от пораду. Тобто не обмежуйте себе, не давайте собі можливості або навіть розуміння того, що вас хтось або щось може в чомусь обмежити. Як тільки ви будете готові зробити позитивні зміни, щось пропрацювати у своєму житті, вам прийде та допомога, яку ви, е, на яку ви потребуєте, на яку ви навіть не надіялись, вам допомога прийде. Бачите, карта перекликається з картою довіри. Вірте, і вам допоможуть. Допомога вам прийде. Ось такий от перший варіант. Зараз подивимось на другий варіант. Хто загадав другий варіант? Подивимось на цей варіант. Щось нам не хочуть перевертатися наші карти. Він нам покаже.
Карта, ви бачите, відпочинку. Можливо, якась зупинка. Можливо, вам потрібно відпочити, десь побути на самоті, подумати, переосмислити якісь плани. Можливо, потрібно приділити час своєму здоров'ю, поїхати в якийсь ретрит, в санаторій, чи в якесь місце, де ви можете згармонізувати свої думки або е, покращити свій фізичний стан. Карта Ленорман, яка карта гінця, тобто карта людини, яка приносить якісь новини. От у дві тисячі двадцять п'ятому році вам прийдуть, будуть приходити якісь важливі новини, будуть приходити якісь важливі люди, які будуть вам, ну, принесуть вам якусь інформацію, і ця інформація вам може знадобитися для того, щоб ви, можливо, краще працювали на роботі, можливо, якісь стосунки покращили з рідними людьми, з коханою людиною, з чоловіком, з дітьми. І, можливо, ця інформація важлива, щоб вирішити якісь ваші проблеми або задачі. Карта бажання, карта туз кубків – це карта здійснення бажання, карта емоцій, карта любові. Тобто ви будете наповнені і ви будете хотіти віддавати любов і будете хотіти отримувати любов чи кохання. І ми бачимо, що от карти показують нам, що емоції – це добре, особливо коли вони позитивні, але вони нам дають пораду, що якщо ви занадто емоційні, то це, можливо, вам і нашкодить. Тобто, можливо, ви неправильно зрозумієте цю інформацію, яка вам прийде, через свою емоційність. Тобто, це має бути під контролем. Можливо, це новини про здійснення вашого бажання. Так? От, будьте спокійні, ваше бажання здійсниться, вам прийде така інформація. Але все ж, все ж не можна занадто емоціонувати, не можна занадто багато емоцій вкладати в будь-яку новину, в будь-що. Є це хорошим, чи є це поганим. От так, контролюйте свої емоції. Дальша карта буде скоро. Бачите, близька будучність стає скоро, швидко, швидко ваше бажання здійсниться. Швидко вам принесуть якісь новини, щось станеться. От швидко це відбудеться. І маємо пораду.
А, тобто майте силу щось змінити. Кожний е, досвід і е, взірець, який ви самі створите, вам е, може знадобитися. Якщо ви будете хотіти від чогось позбутися, від якоїсь звички, поганої, наприклад, чи від якогось прикладу, який вам більше не є актуальний, який більше для вас не є прикладом, чи якась людина, на яку ви рівнялися, то Всесвіт вам в цьому поможе. Ось так. Другий варіант ми розібрали. Третій варіант. Карта колісниці, карта руху. Карта людини, яка бере е, свої емоції, своє життя під контроль. Чорний і білий кінь. Тобто ми беремо під контроль все то позитивне і негативне, що в нас є, або що відбувається в нашому житті, і ми рухаємося. І людина, яка рухається і бере під контроль і е, керує своїм життям, вона зазвичай досягає успіху. Можливо, швидко, можливо, не так швидко, але карта колісниці є швидкою картою. Бачите, на якій швидкості рухаються коні. Тобто швидко ви досягнете якогось певного успіху. І це ще карта переїзду. От, або поїздки, яка буде дуже важливою для вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Карта Сад Ленорман. Це карта е, такого, можна сказати, е, карта публічності, карта того, що е, якихось заходів, на яких ви можете побувати, е, багато, багато комунікацій з різними людьми, і з людьми тим більше іншого рівня, вищого рівня. Це карта, коли ви перебуваєте в якихось місцях, наприклад, на концертах, на інших різних заходах, на конференціях, і знайомитесь з людьми, які відомі, які часто перебувають на публіці. От, от така, такі події вам будуть, а можливості таких подій вас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році. І по карті помірності ви зможете згармонізувати своє життя. Тобто все буде протікати у вашому житті гармонійно, не буде якихось різких дуже подій. Ви візьмете під контроль, якщо навіть щось буде, ви це візьмете під контроль і ви будете плавно робити цей перехід чи цей переїзд. От бачите, навіть карти, карти вам кажуть, що все буде, все налагодиться, все буде у вас добре, все буде цвісти, як в саду. Тобто все, от ангел переливає воду, буде у вас протікати гарно, так як ви це бачите. До, е, тобто декілька тижнів. Е, на протязі декількох тижнів, я розумію це так, що це на початку цього року, на протязі декількох тижнів, от ви можете десь кудись поїхати, це буде важливо, ця поїздка буде, буде між людьми або, скажімо так, поїздка, або якийсь захід, де ви можете познайомитись з потрібними вам людьми, людьми вищого, вищих кіл, людьми, які багато знають, які вам можуть багато дати, запропонувати. І по помірності це буде гармонійно. І це станеться на протязі декількох тижнів. Або якась переїзд, якась поїздка в якесь місце, якесь таке вишукане місто, місце, якийсь хороший готель, якщо це буде якась ваша поїздка і на відпочинок, чи якийсь, ну, можливо, якщо це якесь лікування, ретрит, то це буде хороше місце з хорошими умовами, де вам буде спокійно, де вам буде приємно проводити час чи лікування якесь. І а, саме порада від внутрішньої дитини, що треба до себе відноситися з повагою. Головне – це повага, головне – це любов до себе. І е, що я заслуговую на цю любов. Я люблю себе і заслуговую на любов до себе. І цю любов я не маю заслу... щось доказувати чи заслужити. Тобто мене мають любити такою, як я є. Я не маю нічого нікому доказувати і не мушу собі щось доказувати для того, щоб любити ем, собі, себе. Так само, як я не доказую своє право дихати. Тобто я просто дихаю, так само я просто люблю, я просто кохаю, я просто відчуваю. Це означає, будьте до себе Як то кажуть, будьте до себе прихильні, поважайте себе, любіть себе і е, не доказуйте нікому нічого для того, щоб вас полюбили. Вас мають любити такими, як ви є. Ось так. Все. На цьому у нас закінчений розклад. Всім бажаю успіхів і гарного, щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року.